Привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Кримсько-татарська народна казка «Вередлива лялька». Жила собі сім'я – батько, мати і донька. І більше дітей у сім'ї не було. А дівчинці дуже хотілося мати сестричку. Вона просила батька вирізати їй з дерева ляльку. А батько вирізав, дівчинка пошила ляльці сукенку, панчішки, черевички і з овечої вовни зробила їй красиве кучеряве волосся, і лялька стала як жива. Одного разу, лягаючи спати, дівчинка поклала ляльку поруч із собою і зашепотіла. Боженьку, боженьку, зроби, будь ласка, мою лялечку живою. Буду для неї як старша сестра, ніколи не буду її кривдити, залишати одну. Я її дуже, дуже, дуже любитиму. Вранці дівчинка прокидається, а лялька сидить у головах і розчесує їй волосся. О! Зраділа дівчинка, підхопила ляльку і побігла показувати батькам, сказати, що тепер у неї є справжня сестричка. Дівчинка була щаслива. Вона пошила ляльці нове вбрання, сплела їй вовняну хустку, щоб ляльці не було холодно, шапочку із балабончиком, теплі вовняні чобітки. Вона навчила ляльку співати пісеньки, танцювати, плескати в долоньки, сміятися. Вона подарувала ляльці своє намистечко і сережки і увечері, кладучи її спати, розповідала казки і співала колискових пісень. Якось батьків дівчинки запросили у сусіднє село на весілля. Дівчинку вони взяли з собою, і лялька на цілий день залишилась одна. Повернулася дівчинка додому і мерщій до ляльки. Зирк, а вона сидить на підлозі і гірко плаче. Дівчинка простягнула до неї руки. Добрий день, моя хороша, моя маленька сестричка, чому ти плачеш? Іди до мене, я дуже за тобою скучила, я гостинці тобі привезла. А лялька відповідає їй сердито. Я образилася на тебе на все, на все життя. Чому ти поїхала у гості, а мене з собою не взяла? М? Ти ж обіцяла ніколи, ніколи не залишати мене одну, а я з тобою більше не дружу, отак. Дівчинка попросила у ляльки вибачення, але та плюнула на неї і вдарила по руках. Дівчинка образилась і ляпнула ляльку. Ось тобі за впертість. Ти ж знаєш, що я невинна. Якби мені дозволили взяти тебе з собою, я обов'язково би взяла. Але не послухалася лялька і продовжувала пхикати, скаржитись на свою нещасливу долю і ледь що починала голосно плакати. Так тривало кілька днів. Якось дівчинка прокинулася, а ляльки й слід захолов.
Пішла лялька з дому. Шукала, шукала дівчинка ляльку, але так і не знайшла. А лялька тим часом ішла дорогою. Назустріч їй пастух гнав отару овець. Лялька підійшла до нього і каже: «Добрий день, пане вівчару. Хочете, я буду вашою дочкою, а?» «Звичайно, хочу», – відповідає пастух. «Мені дуже потрібна помічниця, яка допоможе доїти овець, кіз, збивати масло, готувати сир, пекти коржі». Лялька повернулася і пішла геть. «Куди ж ти?» – гукає їй услід здивований вівчар, але лялька навіть не оглянулась. Ішла лялька, йшла, зустрівся їй гончар, який віз на базар розмальовані горщики і глечики. Лялька йому й каже: «Добрий день, дядьку гончару. Скажіть, а чи є у вас дочка?» «Немає», – відповідає гончар. «О, а хочете, я вашою дочкою буду?» «Звичайно, хочу», – відповідає гончар. «Мені дуже не вистачає дочки-помічниці. Я навчу тебе розмальовувати горщики та глечики, зроблю з тебе справжню майстриню». Лялька ображено пирхнула у відповідь, повернулася і пішла геть. Ішла вона, йшла, і зустрілася їй мишка. «Добрий день, тітко мишко». «Добрий день, красунечко. Ой, а хто ж ти такий безсердечний, відпустив тебе одну? Чия ти?» «Я нічия, тітонько мишко», – відповідає лялька. «Хочете, буду вашою дочкою?» «А вже ж хочу», – відповідає миша. «А ви не примусите мене доїти овець, кіз, пекти коржі, розмальовувати глечики, горщики?» Миша розсміялася. «Звичайно, ні, моя красунечко. Хіба можна таку лялечку змушувати працювати? А чим ви мене годувати будете? Я залізу в будинок до багатія і принесу тобі звідти горщичок масла, горщичок меду і торбинку горішків. М? Погодилася лялька стати дочкою миші. Поселилися вони разом у мишачій нірці і живуть душа в душу. За зиму волосся в ляльки злиплося, вбрання вкрилося масними плямами, чобітки брудом, і як тільки виглянуло сонечко, стало тепло, миша й каже: «Ходімо, донечко, до струмка, викупаємося, виперемо одяг, зустрінемо весну чистесенькими, нарядними». Прийшли вони до струмка. Миша й каже: «Ти, дочко, одяг свій зніми, випери, повісь сушити на сонечко, а я побіжу в село і принесу тобі торбинку горішків», сказала миша і побігла. А лялька сіла біля води, сидить і міркує. Угу, буду я зараз роздягатися, прати, ага. Не вистачало ще, щоб у мене руки порепалися, вкрилися болячками. Хіба я служниця якась, а?
Ось повернеться мама миша, сама роздягне мене, сама випере мені вбрання, а я сидітиму на сонечку і горішки лускатиму. Сидить лялька, сидить, а миша все не йде. Полив рясний дощ, завирував струмок, вода підхопила ляльку і понесла. Прибігла миша, а ляльки нема. Почала шукати, відшукала її у ямі в багнюці. Миша стала на краю ями і каже: «Дочко, простягни мені руку, я витягну тебе звідси, ну». А лялька питається: «Ти горішків мені принесла, га?» «Ні, не принесла, — відповідає миша. — На мене накинувся кіт господаря, загнав мене на горище і стеріг, поки не полив дощ, ледь утекла. Буду тобі завтра вранці горішки, ну, давай руку». Як тільки не вмовляла мишка ляльку, та навіть і пальцем не поворухнула. Образилася миша і пішла собі геть. Знову полив дощ, яму заповнила брудна вода, і лялька захлинулась у грязюці. Одного разу влітку повз струмок ішла дівчинка. Вона помітила, що з грязюки стирчить маленька рука. Дівчинка витягла ляльку з багнюки і здогадалась, що це її лялька. Замість одягу на ній було саме лахміття, не голова, а чорний клубок, обличчя не видно. Кинула дівчинка ляльку, помила руки в струмку і пішла далі. Зовсім не засмутилася. У неї тепер була справжня сестричка, яка слухалася, допомагала їй в усьому і даремно не плакала.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко.